Любі малятка, послухайте чудову зимову казочку «Перший сніг». Маленьке оленятко прокинулося вранці у своєму ліжечку. Глянуло у віконце і замружилося в променях вранішнього зимового сонця. Все виглядало зовсім інакше. Дерева були загорнуті в величезну білу ковдру. Здивований малюк вийшов на вулицю і понюхав блискучу чарівну землю. Бррр, як холодно! Вигукнув він. До нього підійшли його друзі зайченя і білченятко. Сніг, перший сніг, промовили вони, вітаючи оленятко. Що сталося? Запитав він. Куди подівалася вся трава? Ха-ха, розсміявся кролик і почав рити ямку. Та-дам! Сказав він, коли в глибині з'явився пучок крижаної трави. Крихітка олень спробував пощипати пучок крижаної травички, та вона була якоюсь дивною на смак. Спіймай мене, якщо зможеш, крикнуло зайченя і почало тікати. Простіше простого, відповіло білченятко. Крихітко олень, побігли доганяти. Оленя дуже обережно ступило у холодний і слизький сніг. Бух! Він послизнувся, поїхав і впав, але знову спробував встати. Бабах! Оленя впало прямо носом у замет. Ой, мені зовсім не подобається цей сніг. Я хочу додому. Не йди, крихітко олень. Ми збираємося ліпити сніговика, таємниче промовило білченя. І не зможемо зробити його без тебе, додало зайченя.
Насамперед зайчик зробив невеликий сніжний ком. А потім вони усі разом почали катати його по землі. Поступово куля ставала все більшою і більшою. І незабаром вона стала настільки величезною, що ніхто більше не зміг зрушити її з місця. Тепер пора ліпити голову, з зізнанням справи сказало білченя. Але величезний сніжний ком зі скрипом та шумом раптом почав сам котитися зі схилу пагорба. Ой, ні! Крикнуло оленятко. Зупиніть цього сніговика! Перекидаючись та ковзаючись, всі вони побігли наздоганяти сніжну кулю вниз з гірки. Все швидше і швидше котився сніжний ком, і все швидше та швидше друзі розганялися вслід за ним. Зі свистом та криком вони спустилися з гори, роз'їхалися по льоду і зупинилися в одній великій сніговій купі. Це було неймовірно! Вигукнув крихітка олень, обтрушуючи з себе сніг. Акуратно і повільно, погойдуючись і хитаючись, друзі спробували встати. Бух! Бах! Бабух! Вони ковзалися, падали, проїжджали, підіймалися та знову падали. Не заважайте піднятися, промовляло білченя. Ех, сміялось зайченя. А у мене вийшло, закричав крихітка олень, нарешті підвівшись на ноги. А давайте кататися на льоду. Вони ковзали, падали, вставали і танцювали, доки великий білий місяць не з'явився на небосхилі.
Він світив яскраво, і зірки мерехтіли в зимовому синьому небі. Перший сніг для оленятка виявився дивним сюрпризом і дуже захоплюючою розвагою. Втомлені, але дуже щасливі звірята порозходилися по домівках спати. І снився їм перший сніг, чудернацький сніговик та танці на льоду під яскравим місячним світлом. Любі малятка, нехай зимові пригоди будуть для вас завжди веселими та добрими. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, не забудьте поставити подобайку, слухайте улюблене українською. Мирної та спокійної зими усім, дорогі мої слухачі!